Хто ми є, наш Господь? Ми так часто питаємо, що ми значимо на цій величезній землі. Чому, Боже, Ти нас так пресильно кохаєш? Чим віддячити можем за любов цю Тобі? Хто ми є в цьому світі планет і галактик? Хто ми є, коли бачим шумний океан? Хто ми є, як рахуєм зірок в небі клаптик? Хто ми є, коли бачим страшний ураган? Хто ми є, коли буря накриває наш човен? Хто ми є, коли грім над будинком гримить? Хто ми є, як приходить пожежа чи повень? Хто ми є? Хто ми є, мій Господь, у цю мить? Хто ми є, коли бачим хвороби й проблеми? Хто ми є, коли падаєм і грішимо? Хто ми є, як трапляються різні дилеми? Хто ми є, як встаємо і далі йдемо? Хто ми є? Ми лиш глина, проста і звичайна, ти, гончар всемогутній, ліпиш долю всіх нас. Ми лиш крихітки в світі, хмаринки ті дальні, та по волі твоїй ми живем по цей час. Ти давно розпочав із нас посуд ліпити, розминав ти нас глину, щоб тверді не були. І, бува, починали ми тоді говорити, що етап цей нелегкий, ми не зможем пройти. Але потім дивились у дзеркало духа, розуміли, що все лиш на краще було, і приходила швидко духовна посуха, і, здавалось, в душі знову все розцвіло. Ти, мій Боже, завжди працював над нами, акуратний ти був наш найкращий гончар. В ті нелегкі хвилини страху, муки і болю ще сильніше нас всіх у руках ти тримав. Ти витончував, майстер, кожен наш міліметр, і твій творчий підхід так сподобався мені. Ти йшов з нами, Отець, кожен наш кілометр, щоб, бува, не розбились у нелегкі ті дні. Ти нас всіх формував, ти творив із любов'ю і вдихнув в наші груди свого духа життя, всі важкі недостачі сховав в своїй крові і нас всіх вдочерив. Я твоє вже дитя, ти працюєш і далі, Господь, над нами, і випаюєш, сушиш, даєш силу і міць. Дуже добре з тобою йти земними шляхами, бо в долонях твоїх нема болю й сліз. І коли повстає в когось нас запитання, хто ми є на ось цій величезній землі, то вже знаєм, ми глина, у якої завдання довірятися повністю, Боже, тобі.